Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже сімдесят п'ятий день челенджу. І ще залишається ще зовсім трішки. З кожним днем е, челенджу я для себе, так сказати, бачу для себе перемогу. З кожним днем я стаю все сильніше, але, але є трохи свої мінуси. Так що, так що не забувайте, щоб дізнатися, що буде до кінця челенджу, не забувайте підписуватися на канал, ставити ваші вподобайки на... і писати коментарі, підписуватися на інші соціальні мережі. На дев'ятсот підписки буде невеличкий розіграш. Я, в принципі, ще думаю над цим, а на тисячу підписків буде грандіозний розіграш для мого каналу. Буде таке нормально. Так що не забувайте підписуватись. Десь, хто буде у мене в Telegram-каналі, я десь на дев'ятсот, дев'ятсот двадцять чи дев'ятсот тридцять вам трошки проспойлеру, хто буде в телеграмі. А ми, а це, хто не в курсі, це стодневний challenge. Протягом стодневного челенджу я сто разів відтискаюся, сто разів присідаю і сто разів на прес. Протягом ста днів. І це вже так сімдесят п'ятий день. <laughs> Але що можу сказати? Потрохи-потрохи йдемо до, так сказати, з кожним днем все менше, менше, менше. Сьогодні так вийшло, що я трохи запишу сьогодні швидше. Ну що, а ми починаємо відео без монтажу, тому що, тому що так виходить. Зразу футболочку знімаю, бо одразу мені душно, бо на дворі плюс жара, плюс жара виходить. Ну що, перший підходик. А, чекай. А, не знаю. Треба буде потім це. Ну що, зараз перший під, підхід, підходик. Починаємо з тайбер. Якщо не в курсі, я ще маю отаку дошечку для, так сказати, для таких віджимань. І я кожного разу тако, все тако послідних десять чи навіть більше, я все виконую по двадцять п'ять разів кожного. То виходить кожного разу, а мій рекорд п'ятдесят п'ять. Подивимось, який буде на сотий день. Е, я, я вже перевірю, який рекорд. І хочеться знати. А що, зараз ми починаємо. Ну що, погнали? Погнали, перший, перший, так сказати, підходик. Погнали!
двадцять п'ять. Ух. двадцять п'ять. Було трохи складно, але я не зупиняюсь. Так сказати, у мене, що знаєте, тако рука та й я перестав, перестає боліти. В принципі, ви мене не бачите. Але скажу, що спорт, спорт це сила. Тобі не сказати. Е, я думав таке. І знаєте, в мене були такі думки, щоб зайнятися спортом раніше. Але все тако, е, та й би починав, а мене зупин-, зупиняв. Так сказати, цей плюс і дисципліна, щоб потім після цього челенджу, я тебе знаю, що треба та й для вас записувати відеоролики, але щоб потім я не знаю, що буде. Хотілося б хоч би до мого дня народження буде, щоб було тисячу підписників. А ще важкий грандіозний розіграш. А на дев'ятсот підписки буде розіграш. Так що невеличкий. Так що, так що не забувайте цей. І дякую за вісімсот дев'яносто один підписник. Ще трохи буде дев'ятсот. І потрохи будемо. Будуть ігрові відеоролики, просто зараз, так сказати, не дуже є час. Ну що, погнали, другий, так сказати, підходик. Другий по двадцять п'ять, погнали!
Десять. Десять. Ще п'ятнадцять. Погнали. Шість. Шість. Двадцять. Двадцять. Це є вже сорок п'ять. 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 Вже п'ятдесят. Складно. Але я не зупиняюсь. п'ятдесят. Ще зараз лишається п'ятдесят відтискань. Потім залишається ще присідання і на прес. Але зразу після відтискань переходжу на присідання. Так що не забувайте підписуватися на канал. На дев'ятсот підписки буде невеличкий розіграш. Перед басами, який буде на тисячу. Так що пишіть коментарі, щось приємно, і напишіть. І скоро буде повернення відеороликів, там я і маю до пройти Stalker два, там ще купа ігор. Need for Speed, ще якісь ігри. І напишіть, які ви ігри б радили ще би для проходження. І буде Minecraft Terrarium. І плюс, так сказати, зараз моя веб-камера поки що в дорозі, бо я її замовив якраз вчора. Я її замовив там десь зранку. Але вона ще не прийшла. Так що все, погнали, третій підхід. Буду довго тримати. Вона.
п'ятнадцять. Погнали! Це вже є двадцять. Чи п'ять. Погнали!
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can fall back down. You don't, you don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come alive.
сімдесят п'ять. Ух. сімдесят п'ять. І по ще двадцять п'ять відтискань. Тепер хочу зразу до присідання.
Till the coffin's in the dirt, try to break me like a curse. You know that will never work. I'm a little bit absurd. I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a
Я вже і змучений, в мене вже спина чисто мокра. Чуть-чуть віддихатися треба. Треба щось сьогодні помитися. Завтра таке, щоб не бути таким. Ну що, погнали останній підхід, зразу переходимо після останнього підходу відтискань, переходимо зразу до присідань. Ну що, не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, це вже сімдесят п'ятий день. І ще лишається двадцять п'ять днів. двадцять п'ять днів. Ну що, погнали?
Dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a
десять. Ще п'ятнадцять. Це є вже вісімдесят п'ять. Погнали далі.
But could you love a
П'ятнадцять, ще десять лишається. О, вже замахався. Але я хочу дійти до кінця челенджу. І стараюся не пропускати. Вже мені вистачить, вистачить, що я три рази пропустив. Потім я наздоганяв. Це можете подивитися у плейлисті, у списку відтворень. Буде в кінці відео.
You like to opinions talking.
Ну що, ще десять лишається і відтискання, і зразу приходжу до присідання.
It's all fun and games until it isn't. Toss me out, I'll hit the ignition. Are you listening? Hop up up in the window. Smaller and smaller you fade out. Hop up up in the window. You cannot kill my vibe, no, there's no way. I'm flying high above all your gravity. Trying to bring me down, but I'll never say, hey, hey, watch me levitate. You cannot kill my vibe, no, there's no way. You can say
Сто! Ух. Ну що, переходжу зразу до... Переходжу зразу до присідань. Ну що, погнали?
Like an old name, so sorry, but we're not the same.
У мене спина вже чиста і, і чоло мокре.
Boo-hoo, poor you.
Дякую за ваші коментарі, дякую за вашу підтримку. Я це дуже ціную. Я не думав, що комусь таке, знаєте, як я починав. Я казав, якщо нікому не зайде, я буду робити для себе. Щоб потім дивитися в майбутньому. І потім дивитися. А я, а потім казати, а я я. Ну дурно я почав цей челендж. Не лише зміни. Зовнішні зміни. Не лише і фізичні зміни. І ще плюс розумові, і плюс дисципліна. Себе заставляти робити, як би не було важко. Тут все одно з цим є трошки проблема, але я не зупиняюся. Ну що, погнали до присідань. Погнали! Перший підхід.
сімнадцять, двадцять, двадцять. Ще залишається вісімдесят. Погнали далі. тридцять. Ще сімдесят. Дивіться, я записую цей challenge у тринадцять двадцять один. Потім не казали, що це тебе як вечір. Відео без монтажу записую я, в принципі, буду мати всі. Що лишається? тридцять я вже зробив, що лишається? сімдесят присідань. Потім сто на прес. Ну що, погнали! сорок, п'ятдесят. Ще п'ятдесят і зразу переходжу до ще п'ятдесят присідань і переходжу зразу на прес. Ну що, погнали? сімдесят. сімдесят, ще залишається тридцять.
То залишається тридцять, тридцять присідань і зразу переходжу на прес. Останній на прес. Хто не в курсі, це стодневний challenge. Ну що, погнали? Що, останні тридцять. сімдесят. дев'яносто. дев'яносто. Залишається останніх десять разів. Я так не думав, що... Я так не думав, що, в принципі, так сказати, що вам сподобається цей challenge. Дякую за вашу підтримку. От до п'ятсот підписки лишилося ще дев'ять людей. Хоча буде невеличкий розіграш. І прямо, напевно, на стрімі зроблю розіграш. Ну що, просто підписуйтесь на Telegram-канал і скажу, коли буде цей розіграш. Ну що, погнали! Останніх десять, чи може п'ятнадцять, десять. Ну що, погнали? сто. Що, вже виконав, залишається лише. Залишається лише на прес останніх сто разів на сьогодні. Ну що, не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал. На дев'ятсот підписки буде невеличкий розіграш, а на тисячу буде вже грандіозний розіграш для мого каналу. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал, а ми погнали!
Двадцять.
Came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I can never match your name to face. My fault, I didn't notice it was out of place. You painting fairy tales on the wall. Calling to the better of the halves of me. Please show me just a little bit of honesty. I hope I got a heart that I can salvage, but it's getting harder now to recall. I know well, but bled out, bone dry. You could have anything you wanted, anything you wanted at all for your fool's gold.
Шістдесят.
And I know well, but deaf and half blind. You could get anything you wanted. Yeah, I would have handed it all over, falling for you.
Вісімдесят. Вісімдесят, ще двадцять. Погнали! Погнали!
Came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I can never match your name to face. My fault, but when I noticed it was Too late, you left a fingerprint on my soul.
Сто. О, сто вже. О, було складно. Я вже чесно мокрий, я вже чисто впрів. Але так сказати, сімдесят п'ятий день. І ще залишається зовсім трошечки. Залишається двадцять п'ять днів челенджу. І я вже бачу для себе невеличку так перемогу. І зовні ж видко зміни ви так само, напевно, бачите протягом. І щоденні, щоденні такі тренування роблять мене сильнішим. Ви, в принципі, бачите це на своїх очах. Так що дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте, на дев'ятсот підписки буде невеличкий розіграш. Я десь прямо на стрімі приведу. А призи для вас поки що буде секретиком. Так що дякую, хто був. З вами, з вами був Михайло. І не забувайте ставити вас вподобайки, підписуватися на канал, підписуватися на інші соціальні мережі, особливо в Telegram. На дев'ятсот двадцять підписків там в Ютубі як буде, я вам розкрию, які будуть призи на тисячу підписків. Так що ставте вас вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. А з вами я буду прощатися. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і за і вже сімдесят п'ятий день закрито. Все залишається двадцять п'ять днів. До нових зустрічей, побачимось!